Привіт, Дмитро Молодець.
Поїхали. Ти диш, ти диш, тиш. Пау.
Говоритимемо про акторську майстерність, танці,
Vykrutas Dance Workshop.
вишиванки і трошки концертів.
О, така, як ти, буває раз на все. Ні, не знаю. Українською мовою.
Це там зорі з неба. Ні? Мовниць.
Дякую. <laughs> Побачимось. Побачимось. Приходьте на івент.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро Господінов, поруч зі мною Ліна Дорошенко. А це означає, що в ефірі Афіша Калгарі. Івенти, які українці роблять для українців, ми їх анонсуємо, вони ще відбудуться зовсім скоро. І якщо ви це дивитесь зараз, то підпишіться, щоб обов'язково не пропускати, що ви такі українці молодці, робите нам таким українцям молодцям і які ми всі хороші. Привіт, Ліна!
Всі молодці.
Всі молодці.
Привіт, Дмитро Молодець.
До речі, забув сказати, що це абсолютно безкоштовно, тож якщо ви хочете потрапити то до нас в ютубчик або до нас в етер, бо ми це 17 разів на тиждень після того, як записали, ще по радіо крутимо, а нас слухає до 2000 людей на місяць середнім часом прослуховування 18 хвилин, Ліна, чи ти знала? Це досить непогані результати, і ми запрошуємо вас, шліть нам на Hello UCAN Radio ваші анонси, ваші івенти, які ви робите або роблять ваші друзі, і ми їх абсолютно безкоштовно, якщо вони цікаві, корисні для української спільноти, ми їх абсолютно безкоштовно розмістимо тут. Я заговорився, передаю слово тобі.
Все, окей.
Привіт.
А сьогодні говоритимемо про акторську майстерність, танці, вишиванки і трошки концертів.
Супер, поїхали. Ти диш, ти диш, тиш. Пау.
15 травня ти знаєш, що буде Всесвітній день вишиванки. Ти знаєш, я думаю, ти вже напрасував.
Так, я знаю, я знаю. <laughs> Я не знаю, що таке не прасував, але знаю, що таке день вишиванки.
Напрасував — це значить, праскою її зробив гладенькою.
Так, в мене дві. В мене є дві вишиванки, друзі.
Дві праски чи дві вишиванки?
У мене під кожну вишиванку своя прасочка. Отак от я обережно відношуся до цього свята.
Дуже, дуже гарно. Тож, можна буде долучитися до святкування Всесвітнього дня вишиванки, який закінчиться або продовжиться ходою в даунтауні в красивому, гарному вбранні.
Угу. Супер.
А збір буде поблизу Music Павільйону в East Village о 18:00 15 травня.
Угу. East Village, 18:00, 15 травня. Збираємося всі разом в вишиванках, красиві такі, і йдемо. Куди?
Покоряти даунтаун
Серця калгарійців даунтауну.
своєю красою і показувати єдність українців.
Супер, йдемо. Що ще?
<clears throat> А далі 16 і 17 травня буде Vykrutas Dance Workshop.
Vykrutas Dance Workshop.
Ти знаєш, що це таке?
Мені дуже подобається Vykrutas казати англійською. Я знаю, що Vykrutas – це танцювальний колектив, дуже мощний.
Так.
Хороший танцювальний колектив, і вони роблять якийсь воркшоп.
Вони роблять дводенний воркшоп для досвідчених, проте юних танцюристів. Тобто вони запрошують Танцюристів від 12 років, проте з умовою, що ті вже 3 роки мінімум займаються танцями. Запрошують долучитися до дводенного воркшопу, на якому покажуть, як прокачати свої навички в народних танцях.
Скільки мені повинно бути років? Максимум?
Максимум не сказано, від 12.
Від 12. О, тоді я підходжу.
Від 12.
Мені точно від 12. Мені точно від 12. А ти знаєш, у мене день народження?
Був.
Виходить, що був. Виходить, що був. Так.
Так, бо він же вже пройшов.
Так, то ти точно знаєш тепер.
Давай, я ще розкажу.
Друзі, ми виходимо в записі на UCAN Radio. Ви ще не це могли зрозуміти. Так, що?
Я ще не закінчила.
Угу.
Значить, цей інтенсив проводитиме досвідчений тренер Василь Каневець. І ти знаєш?
Ні.
Ні? Але я тобі зараз розкажу кілька цікавих фактів, і ти дізнаєшся.
Факти про Василя. Рубрика на UCAN Radio.
Так от, він народився, виріс в Києві і з 5 років займається танцями. Він зараз в поважному достатньо віці.
Угу.
І, значить, він не просто пішов у 5 років на танці, а зробив це справою свого життя, бо отримав професійну освіту в цій галузі, виступав в складі Державної балетної академії Києва і ансамблю народного танцю Тернополя.
Угу.
Став магістром балету і викладав в Київській дитячій хореографічній школі.
Вау.
А рівно 30 років тому він переїхав до Канади і тут продовжує ту справу.
Угу.
І тренував дітей в багатьох колективах народних танців, і в Тризубі в тому числі. І ніколи не вгадаєш, хто бачив його хореографічну постановку.
Трамп? Не знаю, хто.
<laughs> Ні, краще.
Ну, звісно, що краще.
Бачила?
Що може бути гірше, ніж Трамп?
Давай так, щось пов'язане з Канадою саме. Людина, яка...
Вейн Грецький.
Ні.
Джастін Трюдо. Христя Фріланд.
Ні. Вище, вище.
Ну, Христя висока, так, але...
Ні, ця людина була невисокого зросту, проте за посадою вище. Найвище. Найвище.
Марк Карні і Трюдо. Король?
Лева.
Король?
Лева.
Що король Лев?
Королева.
<laughs> Король, королева. Вау, тобто він виступав перед королевою Великої Британії.
Не він, а його постановку, так, в 2005 році, коли Єлизавета II приїжджала в Калгарі,
Його постановку. Угу, угу. Його постановочку.
вихованці так, школи Тризуб, яких він на той час тренував і робив для них хореографічну постановку, показували викрутаси від Василя.
Вау! То ми через три рукостискання знайомі з королевою. Ну, були. Виходить, що. Бо моя донька ходила в Тризуб, а він тренував Тризуб, а його колектив виступав перед королевою. Вау!
Отак от.
Ми ще так близько до королеви ніколи не були.
І вже все.
Ну, до короля тепер будемо.
Так.
Так, що далі? Що далі?
І ще єдине уточнення, що це коштуватиме $120. Тому що королева.
Ну, правильно.
Не хухри-мухри.
Ну, це точно. Супер! Що ще?
Так, їдемо далі.
Угу.
17 травня буде весняна забава до 75-річчя існування спілки української молоді.
Сум.
Це дуже, дуже, дуже весела <laughs> абревіатура.
Давай стосовно цього поговоримо. Треба розібрати. <laughs> Треба розібрати. Тобто люди придумали 75 років тому. Я думаю, що не було ребрендингу. Ну, бо вже не було, ну, не могло ж воно перейменуватися на Сум. Воно одразу Сумом було.
Взагалі, ця спілка української молоді існує вже 100 років, а 75 років – це в Калгарі.
Угу.
Тобто 100 років тому було не до жартів.
70 років. Угу.
Тому і сум.
75 років Суму. Приходьте на івент.
Отож.
Видихаємо. Ну, так, що там буде?
І влаштовують до цієї події, влаштовують спеціальну зустріч з концертом. І запрошеним гостем буде музичний гурт з Едмонтона «Забава в колі».
Забава в колі?
В колі. Ну, це, я думаю, що не пов'язано якби з кружечком, тому що Коля написано з великої літери, то, напевно, якийсь стосунок має до Миколая, бо в гурті в тому двоє Миколаїв.
Кружечок.
Проте, я не знаю, Google...
Боже, скільки секретів. Чому Сум? Чому Коля? <laughs> Чому забава всередині якогось колі? Ти впевнена, що ми прям правильно анонсуємо цей івент? Чи треба <laughs> якось спокійніше про нього розказати?
Чого? А ми максимально, по-моєму, спокійно. Я просто намагалася дізнатися про цей гурт більше, а проте Google мені видавав дуже обмежену інформацію.
Угу. Кількість інформації.
Так, бо я, наприклад,
То треба піти і познайомитися особисто.
не знала про цей гурт, зайшла, подивилася їхні відео на Ютубі. Вони, значить, це українсько-канадський гурт, який виконує суто українські пісні і спеціалізується саме на українській музиці.
Клас.
І він існує з 2016 року тут.
Угу.
Ну, в Едмонтоні.
Ну, вже 9 років, вже досвідчений гурт. 9, 9.
9? Окей.
Я перевірив.
Добре. Тож, оця весняна забава
Скільки вхід коштує? Від Суму?
від
Сумна весняна забава.
сумна весняна забава коштуватиме $35. Це якщо купити заздалегідь квитки до 17 травня. А якщо перед дверима, то 40.
Клас. Тиш, тиридиш, тиш, сум, сум.
Поїхали далі.
Поїхали.
21 травня в
В мого тата день народження. І івент.
А ще до дня народження твого тата в Гульбарі виступатиме Невін Метісон. Тож, запрошуй тата на свято. $10 коштує квиток.
Я думаю, Невін Метісон не співає пісень, які подобаються моєму татові. Ну, є таке враження.
Можна перевірити.
<laughs> Подивимось.
Можливо, твій тато співає якісь пісні, які можуть сподобатись Невіну Метісону.
Які подобаються Невіну Метісону. А в Невіна Метісона не буде вибору просто. Якщо мій тато почне співати, то всі повинні будуть слухати.
Йому треба буде слухати.
Так, ну окей, Невін Метісон — це завжди круто, друзі. Невін Метісон — це що? Це JT Band, він створив той гурт, так склав, там всі наші українці і Невін. От, це Rat Pack Tribute ще в нього є, дуже класне шоу, яке вони в Prohibition досить часто роблять. От зараз просто Невін буде, так? Просто Невін співає в Гольбарі.
Просто Невін.
Ну, клас. Невін молодець. З різних сторін цей шукає
Вхід в українське ком'юніті.
визнання і слава. А він такий вхід в українське ком'юніті знайшов.
Та ти вже розказував, вже всім розказав.
А чому б ні?
Тричі.
Ми знаєте, чому, наче Невін Метісон зовсім щось не українське. Чому розказуємо про івенти, типу це українці роблять для українців? Бо в нього є Яна, україночка, через яку Невін вчить українську мову, і навіть пісню вже вивчив Океану Ельзи одну.
Одну?
Одну, поки що одну.
А він з акцентом співає.
З надзвичайним акцентом. Але так мило.
А яку? А яку?
О, я не пам'ятаю. Ні, ну я пам'ятаю, я просто... О, Лін, це важко. О, така, як ти, буває раз на все. Ні, не знаю. Ну, приходьте на Невіна, він заспіває. Якщо буде багато українців, він точно заспіває пісню Океану Ельзи українською мовою.
Це там зорі з неба. Ні?
Не знаю. Ну, не пам'ятаю.
Окей.
Він тут, в ефірі, тут на цьому стулі сидів, співав, не пам'ятаю.
Окей. Так, їдемо далі.
Їдемо.
Проїхали Невіна, поїхали в театр «Артіс», який відкрив реєстрацію.
Приїхали. Ти бачила, яку я сторіс записав талановиту?
Бачила.
Як я ридаю, а потім це такий виворот, що це, типу, на курси йдіть. Я пишаюся цією історією. Дивіться сторіс UCAN Radio в інстаграмі, там інколи таке прям цікаве, що хоч стій, хоч падай, хоч плач, хоч смійся. Що хоч роби, але дивись. Обов'язково сторіс UCAN Radio.
Хоч помовчи, дай розказати.
Давай.
Ось, тож, до івенту. Театр «Артіс», який провів вже дві успішні вистави, дві прем'єри, так, це «Чайка» Джонатана Лівінгстона за Річардом Бахом і сучасне таке прочитання лісової пісні Лесі Українки. І тепер вони не просто виступають, а готові поділитися своїми секретами, секретами своєї майстерності і відкривають школу для дітей та дорослих. Що там буде?
<laughs> Що там буде?
Це буде 12 тижнів занять. Заняття триватимуть, буде три групи, дорослі від 16 років. Всі, кому більше 16, вважаються дорослими автоматично.
Угу.
І будуть дві дитячі групи. Одна від 3 до 7 років, а інша від 8 до 16.
Угу.
Заняття триватимуть Для дорослих 3 години, один раз на тиждень буде. 12.
Але 3 години.
Ну, виходить, що 12 таких занять буде великих.
Угу.
3 години, так, для дітей 2 години. Для дорослих викладатиме сама Сніжана Бора.
Сама, власною персоною.
Сама режисерка Сніжана Бора. А я була на її майстер-класі в жіночому бізнес-клубі, і там була лише година. Я думаю, що за 3 години, помножені на 12, можна просто стати дуже класно, прокачати свої навички.
І в театр.
Дуже, дуже...
І в театр, але вже не в глядацький зал, а на сцену, друзі. Бо там, наскільки я пам'ятаю і знаю, можна буде після цього курсу, буде фіналом його якась постанова.
Ну, зачекай же, ну трошечки, зачекай.
Не можна було казати?
Ну, це мої слова.
А, я поняв.
Ти вкрав мою репліку.
Вибач. Та в мене нема шпаргалки навіть, це вон в тебе щось є.
А ти мені підглядаєш, напевно, треба буде відвертати екран від тебе.
Вибач. Та ні, це з голови взяв.
Так от, а для дітей викладатиме Юлія Іллевич, яка також знаходиться в цьому театрі, так грає, і ми її бачили на сцені. Теж дуже гарно.
Нічого собі в цьому театрі грає. Вона
Співзасновниць.
Дякую.
Отож, вартість цього курсу складає для дорослих $567, а для дітей 375, або можна платити за місяць.
За кожне заняття. Чи за...
Помісячно.
А, помісячно. Угу.
Помісячно, так. А для тих, хто не впевнений в своїх силах, до речі, вони пропонують дуже класну опцію відвідати пробне платне заняття для того, щоб дізнатися, чи твоє, чи не твоє.
Угу.
Ось так. А після того, так, після 12 тижнів,
Я думав, для того, хто в собі не впевнений, треба заробляти трошки більше, щоб дозволити собі курс Сніжани Бори і Юлії Ілєвич.
хто не впевнений, що може собі це дозволити фінансово, так?
Так.
Окей, це також.
Ні, ну, наче така сума велика, але якщо взяти, порахувати на всі ці заняття, воно, в принципі, прикольно виходить. І що цікаво, ну, от я дивився, бо нещодавно ж була річниця театру «Артіс», ми там були, ну, вони прям, ну всі друзі, ну, колективчик, ну, прям родина така, і це прикольно. Тобто ви будете не лише ходити навчатися акторському мистецтву, а ви ще нові знайомства точно заведете, і там така атмосфера креативна, що зачасту люди, ну, друзями стають. Це прикольно.
Так, і по закінченню все це після 12 тижневого цього курсу, це виходить 3 місяці.
Угу.
Так?
Так.
Тобто наприкінці літа вже буде якась велика постановка, і ті, хто ходитиме на курс, покажуть заключний сценічний перформанс.
Супер.
Ось так.
Клас.
Тож записуйтесь, поки є місця, поки відкрита реєстрація. Там треба заповнити форму, посилання я залишила для вас в текстовій версії афіші. А прямо тут під відео ви зможете знайти її.
Отут.
Так?
Отут. Отам. Отам.
Дивіться туди.
І лайкайте, коментуйте обов'язково. От коли ви під час перегляду лайкаєте або коментуєте, або після перегляду підписуєтеся, це так нам допомагає. Це ютубчик одразу зрозуміє, що класне відео, і так вгору його. А нам треба, щоб афішу дивилося відверто більше людей.
Бо ми стараємося для вас. В мене все.
Ну, така історія. Отака історія.
Побачимось з вами за тиждень.
<laughs> Побачимось. Побачимось. У нас така пісня є, да? Грає хто? Бумбокс на UCAN Radio. Побачимось за тиждень традиційно тут в етері для того, щоб поговорити про івенти, які українці роблять для українців. Підписуйтеся на UCAN Radio тут в Ютубі, підписуйтеся в Інстаграмі, в Тіктоці. У нас в Тіктоці полетів Тіктоця, до речі.
Тіктоця.
Тіктоця полетів. Дякую тобі, Тікток, що ти нас тепер пушиш. А ми будемо намагатися віддячити тобі класним контентом. Все, пока-пока.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.